Ви все ще миєте вікна старими методами? Важкі відра, брудна вода по всій підлозі, години важкої праці, очищення, а потім полірування. І в результаті після ганчірки або купи використаних паперових серветок залишаються розводи. Який безлад! Скільки марно витраченого часу!
Представляємо вам Ровус Ветробліс – склоочисник три в одному, що допоможе легко та швидко очистити вікна. Бездоганно, жодних плям. Ровус – це перший запатентований склоочисник на ринку, що змочує, очищує та пилососить поверхню, і він абсолютно безпровідний. Просто наповніть вбудовану ємність для води, змочіть тканину, очистіть вікна та видаліть зайву воду. Дивіться, як він працює. Спершу кілька натискань на кнопку розпилення води, щоб змочити тканину. Жорстка частина тканини відшаровує присохлий бруд, а мікрофібра збирає його. Потім просто поверніть Ровус. Першокласна гумова прокладка герметично закриває поверхню скла, а залишки води та бруду всмоктуються дуже тихим, але потужним вбудованим пилососом в окрему ємність. Випорожніть її, коли закінчите чистити вікна. Використовуйте Ровус Ветробліс не лише для вікон, але й для чищення дзеркал, скляних поверхонь, дверцят душової, плитки, поверхонь з нержавіючої сталі, навіть вашого авто. Ви користуватиметеся ним щодня.
Вітаю! А ось і він, чоловік, який знає, як скоротити час миття вікон наполовину. Ласкаво прошу, Алістере.
Радий тебе бачити, Ханно.
І я тебе. Тож, ти обіцяв не лише бездоганно чисті вікна, але й дзеркала, дверцята душових, скляні шафи.
Саме так, те, що я збираюся показати, назавжди змінить процес прибирання у вашому домі. Це Ровус Ветробліс. Вакуумний склоочисник три в одному. Ровус – це перший вакуумний склоочисник на ринку з запатентованою технологією три в одному. Змочування, очищення, всмоктування – це один єдиний універсальний пристрій.
Алістере, це звучить надто добре, щоб бути правдою.
Обіцяю, Ханно, це не лише полегшить сам процес чищення, адже більше не потрібно додаткових пристроїв та хімії, але й зекономить тобі час вдвічі, і зараз я тобі це доведу.
Чудово. Не можу дочекатися, коли це побачу.
Почнемо спочатку. Одягни це.
Гаразд, а навіщо?
Тобі це знадобиться.
О, так, здається, буде весело.
Ти чудово виглядаєш. Ходімо зі мною. Тож, Ханно, твоїм завданням, якщо ти його приймаєш, буде обрати одну з речей для чищення вікна, а я буду використовувати Ровус Ветробліс.
Добре.
Ти обрала губку.
Добре.
So you're going for the sponge, are you?
Так, класика.
Це означає, що тобі знадобиться і ось це.
О, дякую.
Не забудь ці зелені рукавиці.
А вже ж?
Вони допоможуть твоїм рукам залишитись сухішими.
Саме так.
Я допоможу тобі з відром.
Дуже дякую.
Чудово.
All right.
Гаразд.
Тобі добре, зручно?
Так, все гаразд.
Я попрошу кого-небудь запустити таймер.
Okay.
Почали.
Так.
Тож все, що мені необхідно зробити, це кілька разів натиснути на кнопку розпилення води, щоб дещо зволожити цей клаптик тканини. Ровусом так просто користуватися. Знадобиться трішки води з-під крану, і не потрібно тягати всюди відра з водою.
Well, I do, and um, yeah, I'm making quite a mess, and I've already got all of my arms to red.
А мені потрібно. У мене тут вже безлад, та й руки намокли.
А в мене нічого не розлилося. Я скажу більше, тканина на Ровусі творить дива. Вона складається з ворсистої частини та мікрофібри, що видаляють навіть засохлі плями. Тепер я перегорну мій пристрій і натисну кнопку всмоктування.
Okay, well, I'm almost done washing.
Гаразд, я майже вимила вікно.
І себе.
Ha ha ha, very funny.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
Right, I'm just gonna get my squidgy.
Так, я візьму свій шкребок.
Did you say you're vacuuming?
Ти казав щось про всмоктування пилососом.
That is so quiet. I almost can't even hear it.
Так тихо, я майже нічого не чую.
А вже ж. А найкраще те, що можна рухати очисник згори вниз або знизу вгору, зліва направо або справа наліво. Ровус ще й бездротовий, тож його можна легко пересувати. Подивіться сюди, лише кілька секунд і все бездоганно чисто. Жодних плям чи розводів, все зроблено за шістдесят секунд. Неймовірно!
That is impressive, but I now need to move on to my drying.
Це вражає. А мені потрібно все завершити, тому я візьму паперові рушники та розбризкувач.
So I'm gonna get my paper towels and uh, my spray. So,
Ну що ж, я закінчив першим, тож я можу тобі допомогти.
should we just swap? Can I?
Може, просто поміняємося?
Oh.
Подивіться на підлогу, подивіться на підвіконня, жодних розливів. Оскільки Ровус – це абсолютно бездротовий пристрій, а заряду акумулятора вистачає на сорок хвилин, навіть якщо у вас великий дім, ви матимете вдосталь часу, щоб помити всі вікна як всередині, так і ззовні. Ви зможете очистити до тридцяти вікон на одному заряді акумулятора.
Давайте послухаємо, що скажуть щасливі власники склоочисника Ровус Ветробліс після його використання.
Wow. So let's take a look at what the lucky Rovus Veterans listeners had to say when they got to test it for the first time in their homes. Having kids and a dog running in and out, our terrace door gets dirty all the time.
Діти та собака бігають туди-сюди, тому двері на терасу весь час брудні, але Ровусу необхідно лише кілька секунд, щоб впоратися із цим.
With Rovus, and it
Він чудово очищує вікна авто. Ось ця тканина видаляє весь бруд, всіх жуків та комах. Це прекрасна система. Я всім рекомендую Ровус.
Він легкий та простий. Я користуюся ним щодня для очищення шаф, скляного столика у вітальні та дзеркал. Я використовую його у ванній. Так чудово, коли дверцята душової чисті. Ви все ще чистите вікна старими методами? Важкі відра, брудна вода по всій підлозі, години важкої праці, очищення, а потім полірування. Який безлад! Тепер все це в минулому. Для Ровуса необхідна лише чиста вода. Це гарно як для довкілля, так і для вас. Він швидко висушує пилососом поверхню одним рухом. Часу на миття менше, а вікна залишаються чистими довше.
Ровус Ветробліс важить лише шістсот п'ятдесят грамів. Це один з найлегших вакуумних склоочисників у світі. Він компактний та маневрений, і ви легко дістанетеся будь-якого куточка.
Ровус Ветробліс – це абсолютно бездротовий пристрій з зарядним акумулятором, тому його можна легко використовувати як в приміщенні, так і на вулиці. Він допоможе очистити не лише вікна, але й дзеркала, скляні поверхні, дверцята душових, плитку, поверхні з нержавіючої сталі і навіть ваше авто. Ровус легко впорається з пилом, брудом та жиром за допомогою мікрофібри та ворсистої тканини. Використовуйте жорстку частину для видалення засохлих плям і м'яку частину для очищення не сильно забруднених поверхонь. Скористайтеся пилососом. Лише один рух і ваші вікна бездоганно чисті.
З вакуумним склоочисником Ровус Ветробліс три в одному ви забудете про стікаючу воду та смужки на склі. Змочуйте, очищуйте та пилососьте за допомогою одного універсального пристрою. Вам знадобиться лише вода, жодної хімії, жодних зусиль. Він стане вашим за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Дзвоніть та замовляйте свій Ровус Ветробліс вже зараз.
Виберіть будь-яку скляну поверхню в цій кімнаті.
Шафи. Гаразд. А тепер зволоження.
So, spray. Okay, then I'm gonna give this a clean.
Тепер я пройдуся по поверхні.
Вірно.
Ось так.
Go. Turn it around and vacuum.
Повертаємо пристрій і пилососимо.
Чудово.
Ого! Нічого собі!
Так.
Так швидко і легко.
Easy and fast.
А результат?
Мені подобається. Подивіться.
Та ти вже експерт.
Ідеально, ідеально.
That is perfect.
А тепер спробуємо очистити поверхню цього столу.
It's really satisfying as well.
Також чудово.
<laughs> Okay.
Гаразд.
Те саме буде з будь-якою гладенькою поверхнею у вашому домі. Якщо у вас є якісь делікатні речі, наприклад, відполіровані меблі або покриття з нержавіючої сталі, тоді використовуйте м'яку частину тканини для очищення.
Я вже професіонал.
Знаєш, Ханно, в душовій кабінці так багато води потрапляє на скло, її залишки накопичуються і їх справді важко видалити. Але не з Ровусом. Одне натискання кнопки, зволожуємо тканину і все дуже легко зчищається.
Так.
Подивіться.
Неймовірно, все так просто щищається. Вдома у мене із цим справжня проблема, але, гадаю, з Ровусом я все вирішу.
Безперечно, подивись, як швидко пилосос прибирає воду.
О, я тебе бачу.
Це справжня фантастика.
Oh my goodness.
Неймовірно, бездоганна чистота.
Скло на дверцятах, як у виставковому залі.
Фантастика.
So does that mean I can use it on tiles as well?
Я так розумію, що я можу використовувати його і для очищення плитки.
Безперечно.
Мікроволокна справді потрапляють між щілин, а пилосос чудово все висушить і жодного ризику виникнення плісняви. Чудово!
The Rovus Vetrobliss is an amazing tool, and I'm gonna have to get one for myself.
Ровус Ветробліс – це неймовірний пристрій. Я обов'язково його придбаю.
Представляємо вам Ровус Ветробліс. Склоочисник три в одному. Ровус – це перший запатентований склоочисник на ринку, що змочує, очищує та пилососить поверхню, і він абсолютно безпровідний.
Просто наповніть вбудовану ємність для води, змочіть тканину, очистіть вікна та видаліть зайву воду. Лише один рух, і ваші вікна сухі та бездоганно чисті. Не пропустіть цю ексклюзивну пропозицію. Дзвоніть зараз.
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв та Вінниця.
З вакуумним склоочисником Ровус Ветробліс три в одному ви забудете про стікаючу воду та смужки на склі. Змочуйте, очищуйте та пилососьте за допомогою одного універсального пристрою. Вам знадобиться лише вода, жодної хімії, жодних зусиль. Він стане вашим за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Дзвоніть та замовляйте свій Ровус Ветробліс вже зараз.